Зараз я запитаю у вінничанки, як вона заробила на таку гарну, круту, дорогу машину. Давайте запитаємо. Добрий день!
Добрий день.
Хочу вас запитати, як ви заробили на такий дорогий Nissan? Боже, я, напевно, ніколи на таку машину не зароблю.
Та хіба він дорогий? Та хіба він дорогий?
Як ви добилися такого успіху, щоб заробити? Я не знаю, скільки вона мільйонів стоїть. Розкажіть мені, будь ласка, молодому поколінню.
Дякую велике, але я починала з Део Ланоса, який мені подарив батько, який я продала успішно за 2,5 тисячі доларів, перед цим його бахнув. А далі темки, мутки.
Угу.
І значить, я заробила на Mitsubishi, а це вже моя третя машина, мені 27 років.
Угу.
Планую наступну Audi.
Круто, скажіть, скільки така стоїть машина?
На ринку 10,5.
Якого вона року?
На.
А пробіг який?
Ой, вообще маленький, щось десь 60 тисяч.
Зрозумів. Розкажіть ще такі коротенько характеристики машини. Можете показати там?
Да, звичайно, 1,8, двигун 1,8.
Можете вийти, показати мені
А що вам показати?
там салон, багажник, таке щось. Дивіться обережно.
Ну, салон, дивіться.
Угу, круто.
Кожа.
Кожа.
Да, мультируль. Бензин, 8 литров по городу.
Угу.
По місту. Багажник?
Да, покажіть ще ззаді, можете показати? Що у вас там цікаве?
Там мої шмотки мене вдома видно.
Та ти що?
Ну, це без шуток.
Давайте ще багажник. Мені цікаво, що в женській машині? Ого.
Так, в женській машині курточка, якщо буде холодно,
Та ти що?
іригатор, шльопки, ну мало ли що, знаєте, вдруг в баню или в басейн действительно.
Шльопки. А ну зараз літо вже скоро. Ну, звісно, да, в баню треба ходити.
Колись тут лежав у мене обігрівач на роботу брав, зарядки, блін, тремпель є.
Та у вас тут все є, знаєте, як в женській сумочці все є. Боже. Та тут можна жити, я вам скажу, чесно.
Маска з ковіда осталась. Ну і все.
Клас. Можна ще сяду, провірю машинку, чи хороша?
Давайте.
Як експерт, можете да, мене зняти?
А ви хотите за руль?
Я хочу сісти.
Давайте.
Я провірю, яка у вас машинка хороша. Ні, ні, ключі. <laughs> Ладно, добре, знімайте. Ой. Скільки максималка в неї?
Що значить?
Ну, скорость.
А яка там на спідометрі? 320.
160.
Блін, да? Ну це мілі, це америкоска.
Да. Так. А, да? Я думав, як в тракторі 160 максималка. А 240, да?
Ну, десь так.
Ну все, я тоді по Вінниці покатаюсь. Вам коли вернути машину? Через год десь?
Ну, це буде платно, майте на увазі.
<laughs> Да. Ну, з мене подарунок.
Добре.
Так, ну, в принципі, хороше. Знаєте, в мене, чесно, є мрія, мотоцикл хочу. І, чесно, думаю,
Який БМВ? Ямаха?
в принципі, можна чи BMW, чи Yamaha, чи Suzuki. Ну, головне, щоб такий, знаєте, літровий, типу, ну там, щоб. Ну, звісно, вони, знаєте, скільки вони стоять, як машина чи більше? Ну, більше.
Починайте з самоката електричного.
Самоката.
Да. Не прогадаєте.
Ні, якщо машину, чесно вам скажу, хочу Audi. От, да.
ТТ. Обожаю.
Да. Оце, от, чесно, я буду старатися заробити на цю мрію, да.
Все, зачет всем.
Я вас на Audi TT прокатаю обов'язково. Як ви мене Ви мене сьогодні прокатаєте на Nissan, а я вас на Audi TT через пару років, як зароблю.
Я запишу ваш номер. Добре.
Добре. Все.
Так, я виключаю.
Да, держіть, будь ласка.